Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про комедію «Ми Міллери».
Oh, there's no drugs in here. You've nothing to worry about.
Девід – дрібний торговець травкою, продає по граму або два, а іноді просто косяк кухарям, студентам та домогосподаркам. Роуз – стриптизерка. Вона дуже гарна жінка і до того ж професіонал своєї справи, але за квартиру платити їй нема чим. Ймовірно, вона працює в барі, куди ходять винятково жадібні чоловіки. Після роботи Девід та Роуз зустрічаються у під'їзді біля поштових скриньок. Роуз зневажає сусіда, бо він торгує наркотиками, а Девід сміється з сусідки, якій постійно надходять листи від власника квартири з вимогою терміново сплатити за проживання. За кілька хвилин з Девідом вітається інший сусід – Кенні. Молодий хлопець каже, що живе сам, бо його мати пішла випити з якимсь чоловіком минулого тижня. Раптом лунає крик з вулиці. Це хулігани намагаються відібрати у бездомної дівчини айфон. Кенні поспішає їй на допомогу. Девід не хоче неприємностей, але він розуміє, якщо він не втрутиться, хулігани просто поб'ють його молодого сусіда. З метою налякати хуліганів Кенні каже, що Девід наркоторговець. Тоді хулігани б'ють Девіда, приносять його до квартири, а там відбирають усі гроші та товар. Приходить Кенні і, щоб повернути гроші та травку, пропонує викликати поліцію. Девід тільки сумно хитає головою. Наступного ранку Девіда викрадають двоє чолов'яг і везуть його до боса, постачальника Девіда. Боса не цікавить, що Девіда пограбували, і він у цьому не винний. Бос вважає, що Девід тепер йому винен, а отже він зобов'язаний виконати невеличку роботу. Потрібно поїхати до Мексики і привезти звідти трохи трави. Постійний кур'єр цього зробити не може, бо його вбили. Необхідно прибути за вказаною адресою та сказати мексиканцям, що ти від Пабло Чеконе. Бос пояснює, що Пабло Чеконе – це його друге мексиканське ім'я. На його думку, у наркобізнесі без мексиканського імені аж ніяк не можна. Бос додає, що якщо Девіда схоплять з травою на кордоні, то йому дадуть 25 років у мексиканській в'язниці, але вибору у Девіда все одно немає. У відчаї Девід розповідає про майбутню подорож Кенні. Хлопець пропонує Девіду замаскуватись, що б це не означало. Раптом Девід бачить, як фургон, справжній будинок на колесах, зупиняється посеред вулиці, але коп, замість того, щоб виписати штраф, люб'язно показує дорогу сімейству, яке заблукало. Девід розуміє, що сім'ї, що подорожують у будинках на колесах, зовсім не викликають підозри, а значить, спосіб замаскуватись визначений. Вирішивши створити фальшиву сім'ю, Девід йде у стрип-клуб. Він чесно розповідає Роуз про перевезення трави і пропонує 10 тисяч доларів, якщо вона зображатиме його дружину. Роуз усвідомлює, наскільки це небезпечна авантюра, тому вона відмовляється. На випадок, якщо вона передумає, Девід залишає їй квиток на літак. Їхати удвох із Кенні не можна, адже їх приймуть за збочинців, тому Девід знаходить Кейсі і пропонує їй зіграти у поїздці роль його дочки. Дівчина бездомна, вона втекла від своїх аб'юзивних батьків, але тільки за їжу та дах над головою вона не поїде. Кейсі просить $1000 і попереджає, якщо їх заарештують на кордоні, вона скаже, що Девід її викрав. Тим часом господар стрип-клубу каже, що з цього дня Роуз має спати з клієнтами, якщо вони цього захочуть. Роуз звільняється та йде додому. Її вхідні двері заклеєні повідомленням про виселення через заборгованість. Тепер і вона не має вибору. Девід дає гроші Кейсі, щоб вона купила більш пристойний одяг, а сам іде в перукарню і просить підстригти його так, ніби у нього нудна робота, жахливий бос та стерво дружина. Фальшивого батька, сина та доньку вже в літаку наздоганяє фальшива дружина. Роуз згодна летіти, але не за 10, а за 30 тисяч. В аеропорту вони орендують фургон і прямують у бік кордону. Під'їхавши до митного офіцера, Девід з перебільшеною радістю каже, що родина Міллерів для відпочинку в Мексиці прибула. Офіцер махає рукою, мовляв, проїжджайте спокійно. Девід задоволений, як усе легко вийшло, а Роуз саркастично поздоровляє його з тим, що він прорвався до Мексики. Через деякий час Девід під'їжджає до бази, яку охороняють озброєні люди. Навігатор впевнено заявляє, що вони прибули до місця призначення. Гіганту, який командує на цій базі, Девід каже, що він від Пабло Чеконе. Гігант охоче вірить, адже його бос попереджав, що на базу приїде білий грінго із зачіскою, як у віслюка. Починається завантаження, і трохи трави виявляються 2 тоннами. Девід з жахом дзвонить босу, але той спочатку чомусь дивується, що мексиканці ось так просто відвантажують 2 тонни трави всього лише після фрази «Я від Пабло Чеконе». А потім бос каже, що все гаразд, на кордоні буде підкуплений митний офіцер, і вони проїдуть без проблем. Завантажившись, Міллери вирушають у зворотню дорогу. На кордоні Міллери стають у чергу. У вікно вони бачать, як прикордонники б'ють якогось хіппі, у якого знайшли лише один косяк. Коли на запитання прикордонника, чи везуть вони щось заборонене, Девід впадає в паніку і нічого не може відповісти, офіцер вирішує обшукати фургон. Раптом з-під фургону вибігають у бік США якісь погано одягнені люди. «Нелегали!» – радісно кричить прикордонник і, стріляючи на ходу з пістолета, кидається в погоню. Міллери, про яких просто забули, спокійно перетинають кордон. Тим часом на наркобазу приїжджає справжній Пабло Чаконе разом із білим грінго із зачіскою віслюка. Гігант розуміє, що віддав траву не тому грінго, і разом з Пабло Чаконе вони вирушають за Міллерами.
Девід тисне на газ, але не враховує, що фургон перевантажений, тому на дорозі раптово рветься ремінь ГРМ. Поруч біля узбіччя зупиняється сім'я, яка теж подорожує на фургоні. Їхнє прізвище Фіцджеральд. Глава сім'ї Дон пропонує допомогу дотягнути на тросі фургон до найближчого центру обслуговування. Станція відкриється лише вранці, і Фіцджеральди пропонують Міллерам переночувати в наметах, водночас і познайомитись. Девід вирішує почекати, поки Фіцджеральди заснуть, потім вкрасти у них ключі, зняти ремінь ГРМ з їхнього фургону, поставити на свій і поїхати. Але коли Девід намагається вкрасти ключі, Дон хапає його за руку. Дон каже, що має хороші рефлекси, бо він поліцейський, працює у відділі боротьби з наркотиками. Дружина Дона Едді подумала, що Міллери свінгери, тому й залізли до них у намет. Вони з чоловіком вже обговорювали такі речі, але у перший вечір знайомства Едді не готова. Вона хоче почати з чогось невеликого, наприклад, доторкнутись до грудей Роуз. Міллерам доводиться підігрувати, не можуть же вони сказати справжню причину проникнення у намет. Тим часом Кенні спілкується із рудоволосою донькою Фіцджеральдів Мелісою, яка йому дуже подобається. Пізніше Кейсі запитує свого фальшивого брата, чому він не поцілував Мелісу, яка цього явно хотіла. Хлопець відповідає, що не вміє цілуватись, тоді Кейсі пропонує його навчити. Повертається Роуз і теж співчуваючи хлопцеві, вирішує перевірити, чому Кенні навчився, а ще дати йому кілька додаткових уроків. Вранці станція технічного обслуговування відкривається, та Фіцджеральди їдуть геть. На станції Міллерів уже чекають Пабло та Гігант, які знайшли фургон по приладу стеження, який було заховано в наркотики. Пабло дуже дивується, що перед ним фальшива родина, і не може повірити, що жінка у бриджах стриптизерка. Тоді Роуз влаштовує справжнє стрип-шоу. Вона еротично танцює, а в кінці обпалює парою обличчя Пабло. Саме час тікати. Сівши за кермо, Кенні спочатку врізається в гіганта, а потім у спортивну машину Пабло. Раптом Кенні кусає павук, який забрався у фургон, і хлопця доводиться везти до лікарні. Поки лікар займається Кенні, Девід дзвонить босу, щоб звинуватити його в організації підстави. Бос підтверджує це, але якщо вже Девід таки привіз наркотики, то йому заплатять не 100, а 500 тисяч. Головна умова – доставити траву до вечора, інакше угода не дійсна. Тоді Девід забирає хлопця, якого ще не долікували з лікарні, і швидко везе його у фургон, час від часу впускаючи на землю. Дівчатам таке ставлення до Кенні не подобається, але Девід голосно заявляє, що через сантименти не відмовлятиметься від половини мільйона доларів. Роуз у шоці, адже їй Девід платить лише 30 тисяч. Кейсі здивовано дивиться на Роуз, адже дівчина має 1 тисячу. Кенні взагалі не знав, що комусь тут платять. Девід, хоч і перетнув кордон, розлучатись із фальшивою сім'єю не хоче, адже потрібно ще й у США не викликати підозри. Він пропонує поділити 500 тисяч порівну.
Раптом Міллерів знову знаходить Пабло і збирається їх убити. Девід затуляє Роуз і підлітків собою і намагається пояснити наркоторговцю, що його фальшива сім'я тут ні до чого. У цей момент Фіцджеральди помічають Міллерів, і Дон, швидко оцінивши ситуацію, заарештовує Пабло і його помічника Гіганта. Дон збирається заарештувати і Міллерів, але тільки після того, як він розвернеться і обійме свою родину. Міллери розуміють натяк і швидко зникають. Наступного дня Девід привозить своєму босу 2 тонни трави прямо до офісу. Бос, який від початку хотів підставити Девіда, платити йому, звичайно, не збирається. Раптом до офісу вривається спецназ на чолі з Доном Фіцджеральдом. Дон дякує Девіду за співпрацю і обіцяє йому та всім учасникам цієї справи потрапляння до програми захисту свідків. Фальшиві Міллери, кожному з яких не було де жити, тимчасово отримують у своє розпорядження великий будинок. Тепер щоранку Девід цілує Роуз і йде поливати траву. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу. І якщо ви теж співчуваєте Рейчел, чиє життя після розставання з Росом стало ось таким, підписуйтесь.